Друзья, мы сегодня находимся в Музее истории Киева. Сегодня здесь закончилась презентация книги о 25 ступенях к счастью, написанная более 30 авторами, изданная в издательстве «Самит Книга», которую я здесь и представляю. Олесь Доній и его друзья сегодня говорили не только о счастье, но и о том, как нам преодолеть сегодняшние события, как нам победить в войне и как нам построить Украину, о которой мы все мечтаем. Читайте книгу «Українська мрія. 25 сходинок до суспільного щастя». Всегда на связи, ваш Іван Степурін.
Я рада вітати всіх сьогодні в Музеї історії міста Києва. В цей день, коли ми відзначаємо річницю закінчення революції на граніті, яка, безперечно, була теж частиною історії нашого міста. Тому мені дуже приємно, що ми сьогодні, не дивлячись на всі обстріли і нальоти дронів, які ми сьогодні відчували зрання, і всі намагалися зірвати сьогоднішній захід, але цей захід про українську мрію. Тому мені дуже приємно сьогодні бути на презентації цієї чудової книжки. Я точно розумію, що всі наші мрії мають збутися. Дякую дуже і Олесю Донію, як автору цього зібрання думок українців, і видавництву «Саміт Книга», які зібрали нас всіх разом і дозволили нам всім сьогодні, попри все, говорити про наші українські мрії. Дякую.
Сьогодні презентована книжка «Українська мрія» від Саміт книги, і це дуже крута штука. По-перше, вона не просто якісно видана, вона ще зібрала геніальні думки від 34 мислителів сучасності, які бачать в тому різні погляди, як Україні дійти до щастя, дійти до мети. Тому що перемога у війні, цього може опинитися замало. Нам ще треба наперед знати, що ми будемо робити після перемоги, і як ми побудуємо країну, де кожна людина, кожен українець будуть почуватися себе щасливими. Так що дякую Саміт книзі.
Книга дает ответы на эти вопросы?
Да, тут є дуже багато відповідей, і це теж ще одна перевага українського підходу. Ми не нав'язуємо одну домінантну позицію. Читач може взяти книжку і обрати ті думки, які підходять, які резонують з його налаштуванням душі.
Я тебя тоже поздравляю, Алексей. Алексей один из авторов этой прекрасной книги.
Да, я там десь наприкінці є.
Спасибо, рад тебя видеть.
<laughs> Навзаєм.
<laughs>
Сьогодні ми маємо прекрасну нагоду побувати на презентації книги «Українська мрія». Ну, на сьогоднішній день термін «Українська мрія», він такий багатозначний, враховуючи обставини справдішні, ну, знищення мрії, та, мрії символа літака, символа волі і досягнень України. Але ми багато сьогодні говоримо про сходинки до цієї української мрії. І я думаю, що те, що в книзі вказано і про необхідність вчитися, підвищувати свій рівень культури, про навчання критичному мисленню і багато-багато інших рецептів, це дає нам можливість справді задуматися не тільки хто ми є, а і наскільки ми самодостатні, наскільки ми розумні, наскільки ми кмітливі, наскільки ми вміємо створювати, творити, любити, мріяти і бути щасливими.
Ну, о сегодняшнем событии пару слов. И о книге, конечно, в целом.
З одного боку, я страшенно радий, що нарешті вийшла книга, бо ми її готували 2 роки. Це основа світоглядної реформації, це 25 сходинок до спільного щастя. Тут 34 автори, і дякуємо видавництву «Саміт», що вона нарешті побачила світ. З іншого боку, я страшенно незадоволений, бо презентація була перервана через гадський фашистський наліт черговий цієї путінської гадської Росії. І воно насправді перегукується, тому що одна зі сходинок – це вчись боротися за свої права і свободи. Це сходинка номер 3. І боротьба за наявність існування України проти фашистської Росії – це теж одна зі сходинок. Тому ми нікуди не втечемо від того, щоб для того, щоб побудувати територію щастя, ми повинні подолати Росію. А основа української ідеї, і це ноу-хау цієї концепції, це не держава, як раніше нам писали, що українці повинні мати за мету державу. Ні, держава – це інструмент. А мета – це щастя для кожної українки і кожного українця. Це повинна бути мета української ідеї. І от це і розписано в цій концепції. Мета української ідеї – це щастя для кожного українця і кожної українки.
Доброго дня, мене звати Віталій Повх, я голова спілки захисників України. У нас в країні йде війна, всі ви це знаєте, і у нас є дуже велика проблема. Це лікування та реабілітація наших бійців, у яких є дуже серйозні пошкодження, які лишилися кінцівок, рук та ніг. І проблема ця полягає, є комісія лікарська, яка приймає рішення. І якщо вона не стане працювати так, як треба, бо нема коштів програми, да, в Україні, то її треба просто зносити. Тому що якщо людей не будуть випускати, які поранені, вже вони воювати не зможуть, немає кінцівок, немає там в хребті застряті осколки, то що, і де гроші на лікування їх? Треба цим людям допомогти. У нас є можливість лікувати цих людей за кордоном, і ми можемо все зробити у любої людини в цій країні, якщо будуть питання з цього приводу, вони можуть особисто звертатись до мене. Дякую всім, дай вам Бог всього найкращого.
Спасибо. Очень нужное дело.
Сама ідея пана Донія зробити книжку про українську мрію і ступені до неї, як на мене, дуже цікава і контроверсійна, тому що мрія як така – це дуже індивідуальна річ. Ми живемо у світі, перенасиченому інформацією, коли ми не маємо часу задуматися про те, про що ми насправді мріємо. Нам постійно підкидають якісь мрії. І я думаю, що мріяти – це виклик абсолютно особистісний. З іншого боку, ця книга переосмислення того, що називають національною ідеєю. І тут вона дуже важлива сьогодні, дуже прогресивна для України, тому що ми мусимо зрозуміти, що ми нація, яка отримала свою державу. Всі роздуми про те, що таке українці, українська національна ідея, вони відбувалися в ситуації бездержавності української нації. Сьогодні ми не тільки нація державна, ми нація, яка перемагає у дуже важливій світоглядній цивілізаційній війні. І це привід для рефлексії, хто ми є, де ми є в 21 столітті, що ми можемо сказати собі і світові. А з цього приводу ця збірка здається мені дуже цікавою і впевнений не тільки для українського читача.
Сегодня происходит презентация книги Олеся Дония и множество его соавторов, среди которых имею честь быть я, «Українська мрія. 25 сходинок суспільного щастя». И я имею честь представлять в ней сходинку про збереження стародавньої архітектури. Я считаю, что это очень важно, и вся эта разносторонняя подход к идее того, собственно, как быть счастливым. Мне очень нравится, что Олесь подходит к этому вопросу с самых разных сторон, и со стороны самоуважения, и со стороны борьбы за свои права, и со стороны уважения к другим, и со стороны самообучения, самообразования, роста своей культуры. Поэтому мне кажется, что те люди, которые являются соавторами этой книги, это тот срез интеллигенции, интеллектуалов, который и должен предлагать идеи для того, как нам быть счастливыми, как нам обустроиться. Ведь у нас не просто так есть Украина. Надо понимать, что Украина у нас есть для того, чтобы мы были в ней счастливыми.
Олесь Доній створив наратив, який є частиною сучасної боротьби в умовах війни з рашистським агресором, наратив, який є фактично концепцією побудови суспільного щастя. Ми з вами, як, в принципі, біологічні істоти, з одного боку могли б сказати, що щастя – це процес, який регулюється гормонами, який має свої біологічні детермінації через допамін тощо, тощо. Але сьогодні ми говоримо про явище, яке, в принципі, не здобуло ще в умовах після 24 лютого своєї важливої гуманітарної, соціокультурної артикуляції, бо йдеться про щастя суспільне. Загалом щастя, взагалі, скажу я вам, мені здається, це явище доволі ефемерне. Що таке щастя? Щастя реалізується через конкретні кроки. І ось Доній і та команда інтелектуалів, представників різних сегментів української спільноти, вони створили наратив, який складається з тих компонентів, які визначають сходинки до щастя, ось цього абстрактного, ідеалістичного. Але ці компоненти дуже прості, конкретні, і вони дають можливість побудувати сьогодні суспільство, об'єднане концептом, який, напевно, є одним з найважливіших і в індивідуальному вимірі. Бо всі ми прагнемо бути в безпеці, раз. Всі ми прагнемо реалізувати себе в тому, що щодня дає нам можливість пізнавати щось нове. І водночас з біологічного погляду формуються якісь нові нейронні зв'язки тощо. Тобто от ця книжка Донія, вона дуже природна в плані тому, що тут залучено соціальні, біологічні, історичні, політичні, економічні чинники, які сукупно випрацьовують ось цю концепцію щастя. Економічно це сформування потужної держави, суспільні – це формування такої спільноти, в якій всі ми відчуватимемо новий формат зв'язків між собою, не опосередкований чимсь політичним, штучним, пов'язаним з інтригами, корупцією, іншими вадами нашого суспільства. Йдеться про новий формат, йдеться про нову систему цінностей. Взагалі це книжка нової аксіології. Це книжка, яка визначає ціннісну парадигму буття української нації. Через те, що потрібно вчитися щодня. Навчання впродовж життя закріплено, до речі, в законі про освіту. В новому законі про освіту, де йдеться про ключові компетентності, це одна з базових, наскрізних. І те, що прописано тут, це практична реалізація окремих законодавчих ініціатив, які ми маємо прописані на рівні законів, нормативних актів. Але тепер ми маємо і книжку, яка в практичний спосіб будує наратив українського переможного щастя в умінні бути сильними, в умінні бути разом, в умінні будувати соціокультурну реальність, яка побудована на зв'язках, властивих майбутньому. Доній це створив уже сьогодні. Читайте, поширюйте. І, як завжди, черговий подарунок від видавництва «Саміт Книга», які продукують видання, які випереджають свій час.
Baby, мила моя baby, з тобою буду я на небі, тримай мене, чекай мене, де вітер стихне і вкраде туман. І ти моя душа, як океан, і ти моя душа, як океан. Baby, в лісах і травах, я з тобою у містах і горах, де ти моя, знай, ти моя, з тобою завжди буду я, з тобою завжди поруч я. Знаєш, тільки часом певним, там без тебе я буваю темним, як у кіно, і тиха ніч з тобою буде разом віч на віч. З тобою буде разом Пліч у пліч. Да, да, да. Baby, мила моя, baby, з тобою буду я на небі.